Адже ситуація, яка склалася в нашій державі, особливо щодо селянства, пригнічують селян, селянинів і їхніх наших селян, які працюють, які трудяться, які щоденною працею кормлять все наше суспільство, вирощують цей хліб, так само дають нам молоко, але, на жаль, їм ставить держава такі умови, що селянин сьогодні не може практично вижити, селянин сьогодні не може проіснувати, що вся продукція сільська знецінена і скуповується за безцінь, практично не залишаючи можливостей до існування і до виживання українського села. Адже сільське виробництво і селянин, який має в себе в господарстві свою корову, козу, який доглядає, яка дає йому молоко, адже корова – це практично годувальниця, і це та тварина, до якої українці ставляться з особливою повагою. І адже корова на господарстві забезпечує, дає молоко і забезпечує всю сім'ю. І раніше, коли селянин тримав товар, худобу, корову, він міг прокормити своїх дітей, свою сім'ю, забезпечити себе і ще здавати це молоко і на цьому отримувати якісь прибутки, щоб могти щось за це щось купувати. На жаль, так сталося, що влада сьогодні робить все, щоб вижити і вибити селянина з-під ніг йому ґрунт і землю. Сьогодні штучно спекулянти опускають ціни на ринку молока. І закупівельна ціна сьогодні молока в декілька разів нижче від ціни на воду. Ви можете вдуматися, що по гривні 60, по гривні 80 сьогодні коштує літра молока гарного, декілька відсотків жиру, якого мають, якого купляють за гривні 60, за гривні 80. В той же час перекупщики націнюють в декілька разів і вже в магазині воно обезжирене з добавками, з іншими препаратами продається за 8-9 гривень. Тобто ця велика різниця вся осідає в кишенях спекулянтів і молочної мафії.